Римлянам, 6 розділ з 15 вірша. То що? Будемо грішити, тому що ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе в раби для послуху, того ви й раби? Кого слухаєтеся, чи то раби гріха на смерть, чи то раби послуху на праведність? Та подяка Богу, що ви, бувши колись рабами гріха, від серця стали слух'яними тому роду вчення, якому віддали себе. А звільнившись від гріха, ви стали рабами праведності. Я говорю за людським міркуванням, через неміч вашої плоті. Бо як ви віддавали свої члени в раби нечистоти і беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте свої члени в раби праведності на святість. Бо коли ви були рабами гріха, то були вільними від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі діла, за які вам тепер соромно, бо їхній кінець – смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Бога, ви маєте свій плід на святість, а кінець – вічне життя. Бо плата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі, нашому Господі. Амінь.